Всім привіт, друзі! Хочу привітати вас з офіційним початком сезону FIFA 23, оскільки вже з сьогоднішнього дня, а саме ще з ночі, вже доступна FIFA 23 за передзамовленням Ultimate Edition, а також за підпискою EA Play, яка дозволить вам грати 10 годин. Відповідно, вчора відбувся мій перший стрім FIFA 23, близько 6 годин ми з вами грали, збирали СБЧ і так далі. Взагалі знайомилися з грою. І сьогодні в першому відео з геймплеєм FIFA 23 буде нарізка, відповідно, стріму, який я проводив. А саме двох драфтів, які я зіграв. Це взагалі, в принципі, були мої перші матчі у FIFA 23. Забігаючи наперед, скажу, що в мене вже є близько 6-7 тематик на наступні відео, серед яких і туторіали, серед яких і просто інформаційні цікаві відео про FIFA 23, особливо про ті новинки, які нас там чекають. Але, звичайно, що не зайвим буде написати в коментарях, що саме ви найбільше чекаєте в найближчим часом. Ну а поки я вам нагадаю про підписку на канал, лайк і, звичайно, що телеграм-канал, в якому дуже і дуже багато цікавої інформації регулярно з'являється. Всім вам величезне дякую за підтримку, ну і поїхали до нарізки. Поїхали, перший драфт, ваші прогнози. В якому раунді я закінчу? Це будуть, ну, об'єктивно скажу, це будуть перші мої онлайн матчі в цю гру. Yes, I would like to use my token. 4-3-2-1, 4-3-3-9, о, 4-4-2 холдинг, тобто утримання, те, що треба. Тобто, у попередній FIFA, для тих, хто не в курсі, ну і у всіх попередніх версіях, коли ви випускали гравця на заміну, він виходив з зіграністю 5. Тобто отримував рівно половину від буста стилю зіграності, який на ньому знаходиться. А зараз гравець, який виходить на заміну, не буде взагалі отримувати буста до своїх характеристик. Ось така система, певно, що буде. Ну, окей, окей. О, ось він плюсик буде до Максимки. Добре. Дякую, Френкі. Дякую, Френкі Лемпард. В принципі, let's go. Time finishing тільки в матчі я зможу поставити. Давайте, поїхали. Перший матч мій у драфтах. Форми топ, правда? Кайфую. Хочеться, щоб все це було трошки швидше, і, відповідно, я натискаю, бо думаю, що це буде трошки швидше, а насправді це повільніше, ніж я собі розраховую. Перший пішов. Перший гол у FIFA 23 онлайн. Йо-майо. До речі, якраз забив гравець, якого я, в принципі, собі в основу і придивляюсь на перший час. Nice. Це фінесік. Топ фінесік. Налаштування камери, TV, трансляція за замовчуванням. Угу. Thank you very much. GG, перший раунд. Ну тут дуже слабкий суперник був.
Not bad. Це зручніше стало. Ні. Закидання непогане. Анімація голкіпера, звісно, печаль біда, як то кажуть. Ну, не такий вже й Бовдор зі мною грає, да. Що ти за. Що? Марега? Ладно. Ну і все, я без пауз, бляха, муха. Капець, що це? Бля, ну людина бачить, вже, вона ж зіграв матчів 30. Він вже якісь фішки ці знає, блядь, якісь такі цікаві навіси. Я сумніваюся, що він просто рандомно цю херню ткнув так. Let's go! Могли б хоча б ці анімації голкіперам змінити. Бачите, те, що я роблю, типа. Взагалі не змінили нічого. Nice. Супер тяжко якось, я не знаю. Звичайно, що незвично всі ці справи. Але, бляха, ну аби хоча б гравці рухались якось більш-менш адекватно, то ж взагалі. Нандо Торрес, щось таке знайоме, блін. Це кібер. Кіберспортсмен. Просто не дуже відомий. Я особисто кілька разів десь зустрічав у таблицях, але він учасник, як мінімум, відбіркових. Ну, видно було, що вміє грати, і видно було, що він грає вже явно не перший драфт, як я. Бо кілька таких фішок він якісь юзав, що я взагалі не знав, що таке працює. Nice. Good job, ми в фіналі, друзі. <laughs> В принципі, за півфінал вже нагороди якісь мають бути більш-менш. Але, звичайно, що якщо заберемо, то буде дуже приємно, я сподіваюся.
Треба дотиснути ще трошки.
I want you all to myself. Back then, I just wanna know what your truth is.
Пиздець.
Will you be? Will you promise me? Will you promise me?
Алло, ой, не чує баба.
До побачення, спокійної ночі вам!
GG! Перший драфт. Перші онлайн матчі взагалі. У FIFA 23. Я ще якимось чином його забираю. 4 з 4. Останній суперник не дуже непоганий був в грі. І попередній, десь півфінал і фінал, це реально найкращі виявилися суперники за скілом. Ну що, хлопці, а що буде за нагороди у нас? <laughs> Let's go, let's check this out. Ну, не ідеальний драфт, да, 5 голів ми пропустили. Ну нічого страшного. Давай, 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 їй. Come on, come on. Ой, бля. Rare Gold Pack, я не пам'ятаю, скільки він коштує, але небагато, коротше, це не дуже топові нагороди. В будь-якому випадку поїхали. Поїхали, поїхали. Португал. Рюй Патрісіо. Ой, давайте, давайте. Нічого. Цікавого. А що він коштує? Ладно. <laughs> Ну, я роблю, звичайно, що. <laughs> А що він коштує ще? А, то він за мінімалкою ходить, да? Це у нього мінімалка 85. А, ну так я ж його не продам ніяк. Ніколи і ніяк, в принципі. За такі монети мається на увазі. Госенсік. О, Госенсік теж непогано. Госенс він може і недорогий, проте. Щас. Да, 1800. Проте можна на початку його поюзати, бо я навіть його в відос віддавав. Так, let's go, друзі, let's go у драфт тоді. Да, іспанський є у нас. Ну, хоча б щось Берчичі буде мати, да? Так, let's go. Let's go. Nice! Nice! Рафік. Nice. Nice. <laughs> Просто Рафа Варан. Просто Рафа Варан.
Сюда. Ну, з його характеристиками ударів, вибачаюсь, звісно, але він точно має такі забивати, хоч періодично. Ну окей, перший матч. Перший матч піде. Знову ж таки, аби був би адекватний правий фланг, там, я не знаю, якийсь Ентоні банально з фінтами. Ну, це взагалі було б ще набагато краще. Вузек є спорт. Ну, те, що треба. Алісон. Угу. Кансело у нього, Лакруа, Закарія у нього, Кейхіл. Ладно, центр поля більш-менш фігня, окрім Закарія. Давай вже забиваємо. До побачення. Сака молодець. Оце єдине, як він може забити, мені здається, <laughs> це оце в пусті там ворота десь докинути, скажімо. Та нарешті є. Good job. Thank you very much, my Polish friend. Отак от є спортс. Давайте, не будемо вже дивитися навіть. Те, що ти знаєш склад суперника, ну, заздалегідь, скажімо, да? Nice. Пау. Good job. Яка стадія? Півфінал, наче.
Це зрада. Це зрада.
Зібралися. Ще треба. Владиславе, дякую величезне за sub. Welcome. Дякую за sub. До речі, ледь не забув нагадати. Ти мені підпискою нагадав про Patreon. В описі ви знайдете посилання на Patreon. Якщо вас цікавить інформаційна або ще будь-яка інша допомога з FIFA, це можна зіграти матч, там, тренування провести і так далі. Заходьте на Patreon, дивіться. Якщо вас все влаштує, то обов'язково оформлюйте і будемо працювати. Фу. Добре, що червоненький. Добре, що червоненький. Варанчика варто купляти, ти питаєш? Я думаю, що точно варто, да. Let's go, let's go. Все. Бляха, ну ці форми, йоп твою. Це фінал драфту, я в таких формах грати буду. <laughs> Ну йо-майо. Ладно, будемо зараз намагатися якось. Nice. Nice.
Тепер точно вже не вийде, тепер буде до кінця грати, блін. Yes. Все, нагороди наші. 2 з 2 драфти. Ну, непогано для старту, непогано. Погодьтесь. Але в цьому матчі я відверто, ну, поганенько зіграв. Це 100%. Особисто я сам поганенько зіграв. Ну що, поїхали. Пакс за перемогу в драфті. Подивимось, що воно таке буде. Цього разу. 3 пропущених м'ячі та 12 забитих. 12-3. Непогано для драфту. Непогано. Jumbo Rare Players Pack. Та це ж пак за 100 тисяч монет. Олександр, вітаю. Це ж пак за 100 тисяч монет. Для тих, хто не розуміє, це, в принципі, якщо я не помиляюся, а я наче не помиляюсь, це найкращі паки, які можуть бути за драфт. Капець. Це прикольно. Так, перше відкриваємо. Це таке. Хоча Андре Сілва, ну хай буде. Ну що? Ні-ні-ні, Віталій, ніяких 83. Ніяких 83. Зараз, ну, не може не бути волкауту. Не може не бути. Поїхали, хлопці. Пак за 100 тисяч монет. Всі гравці. 24 гравці. Треба герой. Давай. Я натиснув, ні? Натиснув. Давай. Ну, непогано, ну непоганий початок, слухайте. Ян Облак. Ну, але, ну, шкода, типа, я все ж таки дуже сподівався на героя. Або кумира, ну, хто зна. Але непогано. Облак, окей. Окей. Що ще? Якийсь там Холланд, я не знаю. Що там ще 89? Неймар. <laughs> Let's go. Дивимось. Дивимось. Ага. Неймар, блядь. Шмейкл. Шмайкл. І трошки дублікатів навіть. Ну, слухайте, в принципі, взагалі, в принципі, пак за 100к зараз спіймати було це дуже непогано. Ось такі, друзі, мої були перші години гри FIFA 23. Досить задоволений результатом, бо пам'ятаю, як я починав FIFA 22 і 21, там мені на старті давалося це трошки складніше. Проте, звичайно, пізніше призвичаївся до нової гри і, відповідно, Почав набирати оберти. Зараз вже непогані оберти ми набрали, тому після відео обов'язково залітайте на наступну трансляцію. Будемо продовжувати грати драфти і заробляти паки. Ну і сподіваюся, що щось нам там випаде. А ви, до речі, пишіть в коментарях також, хто вам вже впав FIFA 23, які ви склади зробили, можливо, хтось вже дійсно з топовими гравцями грає. Цікаво буде почитати. Ну а поки що я буду закінчувати з цим відео. Побачимось зовсім скоро і слава Україні! Па-па!